Всім, мої любі друзі, привіт! Дуже сумне відео. Марсель 3, Шахтар 1. Поговоримо про цей поєдинок. Донецький Шахтар, на жаль, припиняє свою участь в Єврокубках у цьому сезоні. Але <clears throat> ця, знаєте, ця єврокубкова кампанія, розпочинаючи з вересня по лютий, вона була класною. Вона була класною, і я щасливий, що Шахтар показав такі супер, супер результати. 3-4-1-2 у Марселя, Пауло Лопеш в воротах, Мбемба, Жиго, Мейте, захисники Клос, Унахі, Кондомбія, Мерлан. Центр поля, Аріт, центральний атакувальний півзахисник Обамеянг, Буманья, нападник. 4-4-1-4-1, Дмитро Різник в воротах, Матвієнко, Ракицький, захисники, Конопля, Азаров по флангам, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник. Взагалі, Тарас Степаненко така фігура. Саме це через Тараса ми грали, розбивали пресинг Олімпіка і, в принципі, робили це непогано. Втім, Бондаренко, Георгій Судаков центральні атакувальні, Зубков і Егіналдо по флангам, Данило Сікан у нападі. Шахтар розпочав потужно, перші хвилин 15 були повністю за Шахтарем, і Шахтар зробив пенальті на 10-й хвилині, Егіналдо зробив пенальті, чистий пенальті. Судаков шикарно його виконав в дальній кут, без шансів для Пауло Лопеша. Донечани відкрили першим рахунок. І взагалі Шахтар контролював цей матч, але Олімпік Марсель забив. Помилились ми, друзі, помилилися. Обрізка в центрі поля, Олімпік миттєво провів атаку. І все це завершилося голом у виконанні П'єра Емеріка Абабіянга. Взагалі П'єр виконав шикарно вихід. Вийшла людина на побачення з Дмитром Різником і це побачення реалізував. 1-1. І після голу П'єра Емеріка Абабіянга Марсель, таке відчуття, захопив ініціативу, нам було дуже важко. Плюс трибуна Олімпіка гнали свою команду вперед. У нас помилки були, на жаль, друзі, помилялась наша команда. Але Марсель все-таки нас прощав. Прощав, були там апеляції щодо пенальті, коли Ярослав Ракицький вже на останніх секундах свалив проти Буманії. На мою думку, ніякого пенальті там не було, хоча контакт, в принципі, був. І підстави у судді були для призначення пенальті, але все-таки Україна-Уельс на Ярмоленці було, напевно, більш очевидніше пенальті, ніж тут. Ось. Другий таймік розпочався. Шахтар створив хороший момент вже на початку тайму. Яхім Конопля після кутового випригнув по Всіх перестрибнув Йоахім, всіх. Але не забив наш Йоахім Конопля. В ворота пробив українець. Взагалі другий тайм розпочався рівно, то Марсель контролював м'яч, то Шахтар. В цілому гірники більше контролювали м'яч, але марсельці більше атакували. На 74-й хвилині прикрий м'яч пропускає Шахтар. П'єр-Емерік Обамеянг робить закидушку. Ярослав Ракицький не зміг вибити м'яча, Еміліано Сар його підхопив і в дотик пробив в дальній кут. 2-1 на користь Олімпіка, ну а потім ще Джеремі Кондогбія забив після стандарту. Знову, до речі, прикрий гол. Тарас Степаненко випередив Різника, Різник пішов забирати м'яча, вибивати його кулаками. Тарасик, на жаль, випередив нашого воротаря, скинув на Кондогбія, Кондогбія забив. Прикрий гол, але нічого. Шахтар не знітився, була хороший момент у Невертона, атаку непогано провів Шахтар. Невертон в руки пробив, не забив. Ось. Ну, а в цілому, після третього м'яча Олімпік все-таки домінував вже. Якщо брати в підсумок матчу, 19 ударів у Марселя, 11 у Шахтаря, 7-5 ударів в площину, 49-51 володіння. Тут Шахтар більше навіть володів м'ячем, як бачите. Точність пасу по 82%, 8-4 це кутові. Ось, друзі, гольові нагоди. По дві їх було, у Марселя 0, 0 упущених моментів. Тут Марсель свої гольові нагоди забив. А у Шахтаря у цей момент Йохіма Коноплі. Оце супер момент у Йохіма Коноплі. Забив тоді Йохім Конопля, і Бог там його знає, що було. Але добре, друзі, що про це вже казати. Не забили ми. І взагалі Йохім Конопля браво. Випередив усіх, я взагалі не очікував його на такі позиції. Взагалі там Йохім Конопля при кутових не йде загалом, що ти майданчик. Тут пішов, пробив. Ось. 19 ударів Марселя, 7 в площину, 4 повз ворота, 8 блокованих ударів, у Шахтаря 11 ударів, 5 в площину. Якщо брати коефіцієнт точності, у нас вона вища. 4 удари повз ворота, 2 блокованих ударів. По відборах у нас більше відборів та більше їхній коефіцієнт. По 4 сейва Лопіша, 4 сейва виконання Бута Різника, 3,26 виносів м'яча. Да, Марсель справді пресингував, змушував нас помилятися, і фолів ми зробили вдвічі більше. 19 фолів, 5 жовтих, у Олімпіка лише 8 фолів та 1 жовта. Кращий футболіст цього матчу, я думаю, ви без мене здогадалися, що це П'єр-Емерік Обамеянг. Ну, 2 плюс, ой, перепрошую, 1 плюс 1 у П'єра, гол плюс пас. Ну і навіть усі вважають П'єра найкращим. Шахтаря це Судаков. Ну, тому що він навіть забив. Взагалі Георгій Судаков Він рухає м'яча непогано. Марсель просто може привітати з перемогою. Ось. Як новий тренер Гусето. Ось Марсель виграє. Тому Марсель з перемогою. Шахтар не засмучитись, вболівальники Шахтаря. В Шахтарі є справа в Україні. Шахтар буде грати півфінал Кубка України, також є чемпіонат України. Тобто Шахтарю зараз треба сконцентруватися тільки на чемпіонат. Тільки і тільки на чемпіонат. Щоб в наступній кампанії грати також в Єврокубках. Ось, в принципі, Шахтар — це супер команда. Я думаю, що Шахтар молода команда, великий потенціал. І Шахтар буде будуватись далі. Цю трансляцію, друзі, я пропоную вам завершувати. Якщо вам сподобалася ця трансляція, поставте лайк, напишіть будь-який трансляція відео. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. А з вами був Данило, всім до побачення, всім пока.